Сьогоднішній відгук у мене буде про ось такі гачечки для кухні. Вони ось так цепляються на поличку і знизу висять. Можна вцепити сюди або маленькі чашечки для кави, або кухонне різне приладдя. Ви одягаєте на поличку, і для того, щоб від ваги чашок, наприклад, вона не прогиналася ось так вниз, цепляється ось така липучка до самої полички, відкручується, ви цепляєте сюди. Є ось такий отвір, прикручуєте, і все гарно тримається, нічого не відпадає. Звичайно, якщо вам не шкода своєї кухонної полиці, ви можете просто прикрутити чимось в саму полицю, без оцієї липучки. Ось такі, якість гарна, мені подобається. Купувала за сімдесят гривень. Ціна буває на них різна, тому потрібно шукати. Рекомендую.